То була особлива долина. Річка вужем звивалась уздовж зеленого лугу і зникала десь поміж горами, що синіли віддалік. Підніжжя вкривав густий сосновий ліс. Незаймана природа вражала своєю красою і застиглою величчю. То була особлива долина. Бо куди б не відносила їх доля, у яких би краях вони з матір'ю і родиною не кочували, Тана знала, рано чи пізно вони обов'язково повернуться до неї. І поверталися. Ніколи не питала в матері, чим їй так вабить ця долина. Власне, для неї те не мало особливого значення. Головне – повернутися, бо й вона любила цю місцину. Щодня блукала зеленим лугом, вдихаючи пахощі стиглих духмяних трав, вузьким берегом річки, плигала по пласкому камінню, що наполовину виступало з крижаної джерельної води, іноді підіймалася схилом найближчої гори, аби звідти помилуватись долиною. Любила, коли трава соковита, яскраво зелена, зі смарагдовим відтінком, лоскотала босі ноги, ступала по ній обережно, як по м'якому ворсистому килиму. Десь отут, зовсім скоро, належить повернути праворуч і трохи пройтись у глиб лісу. Там, під самим підніжжям гори, є її секретне місце – невеличка хижа. Алла Рогашко. Її сукня.